Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати українською мовою містера Біста. Сьогодні у нас відео, яке називається «Виживи сто днів під замком, виграй п'ятсот тисяч доларів». Ну що, без зайвих розмов починаємо. Я збудував величезну ізольовану камеру, і ми побачимо, чи зможуть ці двоє незнайомців вижити в ній протягом наступних ста днів. Вони ніколи не бачились. Бейлі – це Сюзі, Сюзі – це Бейлі.
Привіт, Сьюзі, радий знайомству.
<laughs> Вітаю.
Якщо ви протримаєтеся тут сто днів, я віддам вам півмільйона доларів з цього сховища. Але якщо один із вас вийде до закінчення ста днів, ніхто нічого не отримає. Гаразд, гадаю, ви все зрозуміли. Веселіться!
Ок, бувай.
Це буде безумство.
Ем, так.
Це все дуже схоже на психлікарню.
Нині вони вивчають усе, що ми тут поклали. Ми дали їм достатньо їжі на сто днів. Вона корисна, але по суті вони будуть їсти те саме день за днем. У їхньому розпорядженні також окрема ванна кімната з душем, в якій немає камер і ліжко для сну. Вони мають все необхідне, щоб прожити сто днів. Питання лише в тому, чи захочуть вони.
Тут гребінець. Не знаю, чи розчісував я волосся хоч раз у житті.
Цікаво.
Бачите, як вони стоять по різні боки кімнати. Їм так ніяково. Коли я змусив їх зняти пов'язки з очей, це був, по суті, перший раз, коли вони зустрілися.
Я весь час думаю про те, як я звідси вийду.
О, так.
Прикинь, як це буде чудово. Лише сто разів поспати.
Всього сто разів.
А навколишній світ житиме далі. Ось що мене лякає.
До речі, друзі, не забудьте перейти в наш Telegram-канал, адже там багато прикольних відосів, які не виходять на Ютубі, а також розіграші різноманітних подарунків. Вам повинно це сподобатись. Тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Найцікавіше в експерименті те, що вони поняття не мають, який зараз час доби, і вже в першу ніч Сьюзі та Бейлі припустилися помилки, проспавши всього дві години. А це означає, що другий день вони почали о два тридцять сім ночі.
Поводитимуся так, ніби все так і має бути.
Окей, що хочеш з'їсти?
Ти хочеш яловичину чи курку?
М-м, курку.
Курка — це чудово. Ха-ха.
Хм, це смачно. Смачно.
Як бачите, жити у білому кубі досить нудно. Мало того, що їжа постійно одна і та сама, але й занять там всього два види. Спробуй сховатися від яскравого світла.
Світло настільки яскраве, що нам доводиться захищати себе від нього.
І відчайдушні спроби розважити себе. Наприклад, четвертого дня вони використовували папір з блокнотів, щоб зробити колоду гральних карт. Він робить карти?
Отже, я щойно перестав робити колоду карт. Думаю, вийшло непогано.
Це виглядало дивно, тому я зробив стілець за тридцять тисяч баксів та приєднався до гри.
На п'ятий день вони зробили обліковий лист і спробували нас перехитрити. Що це?
Треба відзначитись у обліковому аркуші.
О, це наші оператори.
Так, це всі, хто прийшов сьогодні.
О, ви змушуєте нас відзначатись, щоб вистежувати дату та час. Так, давай я це заберу.
Ні-ні-ні, дату вписала я. Я вписала її.
Що слід сказати, було досить розумно, але до сьомого дня всі до одного розумні думки покинули їхні голови.
<laughs> Бейлі з глузду з'їхав, він плескає свинину.
Овочі не мають жодного шансу. Ще п'ять китків. Але мені вистачить одного. Погнали, дитинко!
Я був вражений, що вже на дев'ятий день випробування їм стало настільки нудно, що вони оголосили червону рисочку, приступивши яку вони позбудуться всіх призових грошей. Нині десятий день. Як справи, Нолан?
Добре.
У мене є цікава пропозиція.
Яка? Уху! Є!
Схоже, вони взяли п'ятсот тисяч баксів і поклали двісті п'ятдесят тисяч на її бік і двісті п'ятдесят тисяч на його, щоб пам'ятати, що поставлено на карту. Двері так драматично відчиняються. Привіт, як справи?
Як справи?
Ми збираємося розкрити найцікавішу частину випробування. Мені потрібно, щоб ви стали обличчям до цієї стіни.
Вони навіть не підозрюють, що тут є двері.
Приступимо! Перше за десять днів ви побачили світ!
Та ви що, жартуєте з мене? Небо!
Кожні десять днів я даватиму вам шанс полегшити випробування, але для цього вам доведеться витрачати частину виграшу. По-перше, ви можете за п'ятдесят тисяч купити особистого кухаря, який готуватиме вам все, що захочете. Відтепер і до кінця випробування. Поки ви не відповіли перед тим, як відмовитися від частини призових, ми дозволимо вам добре поїсти.
Це дозволить вам уявити, як ви можете харчуватися дев'яносто днів, що залишилися.
Ви що, серйозно?
Але п'ятдесят тисяч – це багато.
Давай не думати про це зараз.
<laughs> Вони схожі на людей, які десять днів поспіль їли курячі консерви.
Мені подобається просто дивитись на небо.
Не забувайте, що вони цілих десять днів не бачили сонце.
Мені соромно.
Після того, як я це з'їла, думка про їжу мене просто відштовхує.
Це, це, це складно.
Вони почали обговорювати, чи варто погоджуватись на це.
Я не знаю, що робити.
Я теж. Це чудова спроба ввести нас у спокусу.
О, ні!
Привіт, Джиммі.
Отже, настав час прийняти рішення. Чи заплатите ви п'ятдесят тисяч баксів за кухаря до кінця випробування?
Ні.
Думаю, ми відмовимося.
Правда? Щиро кажучи, я не думав, що ви відмовитесь.
Ні, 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 ні.
Боже мій!
Я повернуся з іншою пропозицією за десять днів. Побачимо, чи погодитесь ви. Я був впевнений, що ви погодитеся. Просто збожеволіти.
Бувай. Мені цікаво, якою буде така спокуса.
Так, але знаєш що? Я пишаюся тим, що ми вистояли.
Чудово.
І тепер, коли шеф-кухар пішов, Сьюзі та Бейлі, схоже, почали шкодувати про своє рішення.
Бон апетит – найкласніше, що їй можна нахилити. І вона залишиться в тарільці.
Наступні кілька днів пройшли для них досить нудно. Їхній зазвичайний розпорядок був такий: прокинулись, приготували їжу, а потім лягли спати.
Чим довше я тут, тим сильніше відчуття, що я в одній кімнаті з братом чи сестрою.
Ти про мене кажеш?
<laughs> А про кого ж?
І хоча вони почали звикати один до одного, до чого вони не змогли звикнути, це до постійного світла.
Тут так яскраво. Я зайшов у ванну, тому що світло тут можна приглушити. Тут темно і приємно.
Як тільки ми лягаємо спати, я прямо фізично відчуваю, як очі коле від яскравого світла.
А якщо їм так важко засипати, на двадцятий день я прийшов із ідеальною пропозицією. Вітаю, двадцять відсотків пройдено! Ви готові до пропозиції?
Так.
Так.
Пропозиція двадцятого дня дуже проста. Я дам кожному по зручному ліжку, які обійдуться вам у п'ятдесят тисяч баксів із вашого призового фонду. А ще я подарую айпед із можливістю вимикати світло. У них рівна година, щоб вирішити, чи готові вони витратити п'ятдесят штук призових на ці ліжка і можливість вимикати світло.
Можливо, ми погодимося.
Я не бачив Сюзі такою щасливою від початку випробування.
Пригадаємо, з чим нам доведеться жити, якщо ми відмовимося.
О-хо-хо, господи!
О, Боже!
Я думаю, вони погодяться.
Думаю, треба брати. Це лише десять відсотків наших грошей.
Час ухвалювати рішення. Ваша година закінчилася. Ось що можуть одержати ваші очі. Але якщо відмовитеся, то з тим ви залишитеся ще вісімдесят днів. Чи хочете ви ці зручні ліжка?
Мені байдуже, що ти вирішиш.
П'ять, чотири,
Боже мій.
Я згоден на
три,
Бейлі,
будь-яке рішення.
два, один.
так чи ні? Бейлі, так чи ні?
Яке ваше рішення?
Ні.
Правда?
Серйозно?
Окей, вау. Я не очікував такого.
Думаю, я зробила помилку. Можливо.
О, яка важка помилка!
Я не можу повірити, що ви відмовились. Я залишу вас на кілька днів, сподіваюся, ви не пошкодуєте про своє рішення.
Бувай.
Бувай! До речі, згадав, лише двадцять відсотків дивляться нас з підпискою. Тож, будь ласка, підпишитесь на наш канал, поставте лайк та напишіть коментар по це відео. Це дуже буде мотивувати нас робити нові-нові відео. Адже нас працює дуже велика команда, щоб це все робити.
Я думаю, ми вчинили правильно. Неймовірно, що у найвідповідальніший момент ти сказала ні.
О, я вже починаю жалкувати.
Я ні. Я не шкодую про твоє рішення.
<laughs> Сьогодні я завела календар і внесла до нього день народження мами. Думаю, цього дня буде важко. Мені так нудно.
Думаю, ми дійшли до того моменту, коли нудьга досягла свого апогею. Я прокинувся і мені нічого не хотілося, тому що сидів і дивився в одну точку.
Що робитимеш з грошима?
У мене є дім, більшість піде на виплати за нього.
О, чудово! Я хочу сплатити борги батьків. Це було б просто ідеально.
У наступні дні я намагався не порушувати звичайний порядок дня, однак я відзначив те, за чим вони скучили. Наприклад, на двадцять четвертий день я підслухав, як вони мріяли про приправу до їжі.
Окей, якби у нас були приправи, я би легко протрималася сто днів.
На двадцять сьомий день Сьюзі захотілося кави.
Я кавоман.
Але в мене тут лише вода.
А на двадцять восьмий день Бейлі явно потребував розваг. Так що на тридцятий день я мав ідеальний план, як витягнути з них гроші. День тридцятий – час нової пропозиції. Як справи?
Привіт!
Пропозиція дуже проста. Кожна з позицій коштує десять тисяч баксів. Можна купити телефонний дзвінок, усю колекцію Гаррі Поттера, кавоварку, спеції, сіль та перець для їжі, або монополію за десять тисяч баксів. Хоча можете купити щось одне, а можете і все.
Це дуже складно.
У вас десять хвилин, щоб ухвалити рішення.
Я так нервуюсь, це дуже важливе рішення.
Кава. О, це звучить привабливо. Тут ще й приправи.
Все так. Приправи теж непогано. Це я беру. Тисячу відсотків. Брехати не буду.
Мені це не дуже цікаво.
Клас.
Було б чудово щоранку пити каву.
Я вже все вирішив.
Ваше рішення. Купуєте монополію?
Ні.
Ні.
О, добре. Купуєте спеції?
Ні.
Ні.
Купуєте каву?
А вершки чи цукор дадуть?
Якщо скажеш так за три секунди.
Е, так.
Добре.
Ура! Кава!
Ви купуєте книги про Гаррі Поттера?
Так.
Ви купуєте телефонні дзвінки?
Ні.
Ні.
Нарешті ми змусили вас щось купити. Це добре. Було приємно мати справу.
Дякую, що забрав свої гроші.
Найдорожча кавоварка у світі.
На тридцятий день у нас з'явилось щось нове. Це радує.
Ми здалися, радуйся.
Це моя шафа та книжкова полиця. Я легко пробуду тут ще сімдесят днів, і ми всі ще маємо чотириста вісімдесят тисяч.
У наступні кілька днів мало що траплялося.
Вона вже готує їжу.
Я ніби одружена.
Найцікавіше було на тридцять четвертий день, коли через ураган Ідалія зникла електрика.
О, серйозно?
Як ви могли здогадатися, камери стали марними, тому я перемотую на тридцять дев'ятий день. Як справи?
Привіт!
Привіт!
Вітання! Я знаю, що вам важко. Вибачте, що я затримався. Так. Ну ось. Ау, довга була затримка. Ви знову можете користуватися кавоваркою, готувати їжу та приймати гарячий душ.
Це чудово.
Побачимося завтра із сюрпризом.
Оу, я так хвилююсь.
Ура! Електрику дали! Дивіться, світло!
Почуваюся бадьоріше.
Світло знову є. Я щойно поїла гарячої їжі і прийняла гарячий душ. Життя налагоджується.
Сороковий день. Можу я увійти?
Заходь!
Заходь!
Безкоштовний подарунок – цей телевізор. Але кожен фільм коштує десять штук. У вас є година, щоб ухвалити рішення розважитись.
Це божевілля. Тут стільки фільмів.
Глянемо документалку про Нолана.
Ми залишили Сьюзі і Бейлі обговорювати пропозицію, але, зважаючи на все, вона їх не дуже зацікавила.
А може десять штук за все?
Я відповім одразу ні.
Може, ти зайдеш до нас? Думаю, думки у нас розділилися.
Максимум, що я можу запропонувати, купити один, а другий за півціни.
Ммм, не піде.
Гаразд, хлопці, заходьте, забирайте все.
А це я притримаю.
Жодної частини голодних ігор!
Я залишив телевізор, щоб вони нагадували Сьюзі і Бейлі про те, що вони втратили, але я не знав, що вони збираються перехитрити мене.
Антенна – це просто шматок металу. Відірви цей провід від стіни. Я взяв ножа, щоб розплести дріт, а потім просто вставив його в антенне гніздо. Тепер подивимося, чи це працює. Хоч щось, хоч один канал.
О, серйозно?
Що?
Тут написано сім цифрових каналів.
Боже мій.
Якщо це спрацює... Ху-ху-ху, стій! Я реально тремчу.
Бейлі!
Єдине, що ми зараз можемо дивитися, це перегони. Ніколи не був фанатом.
О, він на другому місці.
Але сьогодні ми раптом стали фанатами перегонів.
Час пролетить непомітно.
І Сьюзі мала рацію, адже наступні шість днів вони тільки цим і займалися.
З телевізором ми немов у чистилищі. Майже нормальне життя.
Завтра у моєї мами день народження. І хоча я не зможу провести цей день із нею, я зробила їй невеликий подарунок. Я нічого не купила, але по суті я витратила свої гроші. Завтра буде п'ятдесятий день, і я збираюся використовувати туалетний папір, щоб зробити серпантин і прикрасити кімнату.
Сьогодні п'ятдесятий... Оу.
О, привіт.
Оу. Як думаєте, який сюрприз на вас чекає сьогодні?
Гадки не маю.
А він дуже великий. Отже, пропозиція на п'ятдесятий день. двадцять штук за те, що побачитися із сім'єю. Вони зараз у іншій кімнаті і чують все, що ми розповідаємо тут.
Я за вами сумую.
Привіт! Я вас люблю!
Я повернуся за десять хвилин, щоб дізнатися, що ви вирішили. Успіхів! десять хвилин.
Здається, тут рішення дуже просте. Що ти про це думаєш?
Боже мій, я не знаю.
Можливо, це єдиний шанс побачити їх до кінця випробування. Я вважаю, що тут і думати не треба. То що вирішуй, чи витратимо ми двадцять тисяч на це все?
Звичайно, я хочу побачити батьків. Я дуже сумую, але...
Він каже так, а вона ні.
Мамо, тато, що мені робити?
Так, ну і що ви вирішили? Що надумали?
Він із самого початку був згоден.
Щойно ти сказав.
Залишилось десять секунд.
Але сьогодні у мами день народження, і наша відповідь так.
Добре, тоді з вас двадцять штук. Принесіть!
<laughs> Найкраще десять тисяч, що я витрачала.
Добре, вони заплатили двадцять тисяч.
Я так хвилююся.
Заходьте!
<laughs>
Це було важке рішення.
Я зробила подарунок на день народження.
А щоб відсвяткувати ваш день народження, ми принесли торт. Вони вже довгий час не їли нічого смачнішого.
Про такі дрібниці не замислюєшся, поки їх не втратиш.
Бувай.
Бувай, люблю тебе!
Жахливе почуття. Спершу ти ось тут, а потім падаєш униз, знову в нашому самотньому кубику.
Як я вже вам казав, наші пропозиції ґрунтуються на тому, що вони говорять уголос, а ми підслуховуємо. Тож повірте, коли Сьюзі сказала.
Напевно, єдине, на що я зараз погоджуся, це Тесла.
Тож на шістдесятий день я достеменно знав, чим їх здивувати. Як справи?
Привіт!
О, привіт!
Насамперед, ось гігантський секретний подарунок. Чи хочете ви витратити п'ятдесят тисяч і забрати те, що всередині ящика? Це буде або найкращий момент у їхньому житті, або найгірший. Дайте мені відповідь за годину.
Добре, дякую. Ми подумаємо.
Залишилось п'ятдесят дев'ять хвилин.
Думаю, варто.
Так, мені здається, воно того варте.
А прикинь, якщо там щось круте, а ми такі «Ні!»
Може, це тачка?
Ну, як варіант, це можуть бути ключі.
Вона не коштуватиме стільки, скільки ми витратимо.
Вона має рацію, це майже втричі більше.
Я не дуже впевнена, що треба погоджуватися.
Тоді давай відмовимося.
Ти впевнений? Я впевнена, вони б не дали тачку.
Так, мені здається, вони що завгодно можуть.
Що, правда?
Давай скажемо ні.
Стривай, тепер я хочу сказати так.
Час вирішувати. Отже, ви готові витратити п'ятдесят штук і залишити те, що в цій скринці? Так чи ні?
Ні.
Правда? Яка твоя відповідь?
Ага, я скажу ні.
Правда?
Так.
Не можу повірити, що ви відмовились. Хочете відкрити його?
Звичайно.
Добре, усередині п'ятдесят штук баксів, так що ви б нічого не втратили. А тепер підніми цю пачку грошей. Підніми. А там ключі від Тесла для тебе і ключ від Тесла для тебе. Мені шкода. Вони повернули б свої гроші і отримали по безкоштовній Теслі.
О, хочеться плакати.
Закриємо його.
Це реально моя мрія.
Так, ми йдемо. Залиш їх ялиночку. Дякую. Бувай!
Бувай.
Я повалена.
Це жесть.
Бейлі! Подарували нам Тесли!
Здається, ми ухвалили неправильне рішення.
Я шкодуватиму про це вічно.
Ні.
Так, буду. О, ні, це все сон.
Ні, мені подобається мій Пріус. Окей, я це сказав.
Після вчорашньої провальної відмови Сьюзі цілих дев'ять днів сумувала з приводу Тесли.
Важко знайти у всьому цьому позитивні моменти. Я не можу заснути. Мені реально зараз погано. Я так злюся.
Сьюзі тяжко це переносить.
І щоб згладити ситуацію, я вирішив зробити їм найкращу пропозицію. День сімдесятий. Це важливий день, сьогодні остання пропозиція. Очевидно, що на вісімдесятий день ви скажете, усього двадцять днів залишилося, а на дев'яностий скажете, навіщо витрачали гроші? Залишилося десять днів, так? Я просто відчиняю двері.
Так. О, боже мій.
Готовий посперечатися, від цього ви не відмовитеся. Все, що ви бачите, це те, від чого ви відмовилися раніше. Перед тим, як назвати ціну, я занесу все сюди. Нолан, Кріс, покладіть це біля телевізора.
Хоч би як я любив стібати Нолана, він дурний. <laughs>
Ось ліжко.
Якщо ви відмовитеся, нам нести все це назад.
Тоді запропонуйте хорошу ціну.
Те, що ми вам пропонуємо, це два ліжка по тридцять тисяч. Новий ящик із сюрпризом, у ньому немає вже п'ятдесят штук, однак у ньому є дещо інше.
Схоже на двадцять п'ять штук.
По одному телефонному дзвінку, спеції, монополія, всі фільми з кіновідділу Walmart і, зрештою, кухар, від якого ви відмовились.
О, нам несуть тацю з їжею.
Ого, я бачу багато смачної їжі.
А щоб нагадати вам, наскільки це смачно, ось вам курячий Альфредо.
Виглядає апетитно.
Тепер дізнаємо, скільки вам це обійдеться. За фіранками приховане число. Якщо ви зробите ставку вище за це число, то отримаєте все, що тут є. А якщо поставите суму на долар чи пені менше, то нічого не отримаєте. У вас є година, щоб визначитися зі ставкою. Ще хочу нагадати, що в нас є в продажу іграшки містера Біста, тож якщо вам цікаво подивитись, які вони, скільки коштують та придбати їх, переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Вони прикольні.
А що, якщо сума дуже маленька і вони хочуть, щоб ми поставили сто п'ятдесят тисяч?
Думаю, якщо ми скажемо сімдесят п'ять, це буде замало. Гадаю, це не менше, як сто тисяч.
Мені здається, треба ставити трохи нижче, тому що ми і так були готові відмовитись від усього.
Це правда, але чи ти готовий піти, не отримавши нічого?
Тільки це темна конячка. Ми знаємо, що таке ліжка, і знаємо, що таке фільми.
Мені дуже хочеться отримати те, що всередині.
Насправді всередині третій учасник. Давай погоджуватись, вісімдесят тисяч, сьогодні сімдесятий день. Я не хочу опускатися нижче за сімдесят. Думаю, що ми можемо ризикнути.
Я розумію, про що ти, але уяви, що саме через це ми зрештою нічого не отримаємо. Мені буде дуже сумно. сто тисяч та сто доларів.
Так, це не так і багато. Ось так, добре.
Ось так. Готовий? Закриваємо.
сто тисяч сто один долар США.
Сподіваюся, ми вгадали.
Час вийшов. Яке число? Отже, ваша ставка. Якщо вона хоч на долар нижче за мою, ви нічого не отримаєте. Чендлер, покажи нам!
Ми отримаємо це!
шістдесят дев'ять. Так.
Ви приплатили тридцять...
У нас буде ліжко!
Це найрадісніший момент за весь час.
Боже мій!
А в цій загадковій коробці, яка, як уточнив, інша, дві невеликі Тесли.
Мені вони подобаються.
Зараз кімната виглядає зовсім інакше.
Це мрія!
У нас тепер так багато справ, це схоже на відпустку.
То була інвестиція.
Мені здається, це коштувало сто тисяч доларів.
Ви можете подумати, ну ось випробування закінчено, але один з них може втратити все. На дев'яносто дев'ятий день ви зрозумієте, про що я.
Боже мій, це жесть.
Можна подумати, що отримавши всі ці речі, вони стануть набагато щасливішими, але, як не дивно, все сталося навпаки. А ще хочу нагадати вам, що в нас є відео не тільки від містера Біста, а й про містера Біста. Це наші авторські відео, тож переходьте за посиланням в описі у плейліст та дивіться ці відоси.
На волі я сприймала гарячий душ з необмеженою водою як належне, але тут гаряча вода швидко закінчується, а Бейлі завжди приймає душ раніше за мене. Тож я вже приблизно кілька місяців приймаю душ із холодною водою.
Ми вже тиждень не можемо дограти партію до монополії, бо Сьюзі відмовляється грати. Може, вона ненавидить настілки?
Я думаю, нам потрібно взяти три дні і впихнути в них якнайбільше фільмів.
Вона тільки те й робить, що читає та дивиться фільми.
Потрібно влаштувати кіномарафон.
Тому щоразу я кажу, може вже дограємо? Вона така, так, так, так. А зрештою нічого не відбувається. Неможливо змусити її зосередитись.
Гей, не хочеш подивитись щоденник пам'яті?
Ні, я не хочу дивитися щоденник пам'яті. Ми щойно втратили двадцять п'ять хвилин, намагаючись вибрати фільм. І, Сьюзі, куди ти збираєшся?
В душ. Вибач.
<laughs> Вона завжди так робить.
Бейлі зараз на взводі. Так відбувається щоранку. У нього просто сила силенної енергії. Я просто змушена піти сюди, бо більше нема куди.
Прямо справжній рейв.
Бейлі, нині три ночі.
Так, але іноді треба рейвити.
О, заберіть мене звідси. Ти нестерпний.
До речі, якщо вам цікаві ще проекти від нашої команди, озвучені українською мовою, то переходьте за посиланням в описі чи закріпленому коментарі. Там є посилання на інші проекти, наприклад, проект Роналдо українською мовою, а також ще є Марк Робер і ще є... В общем, там ще є багато інших проєктів, тож переходьте, підписуйтесь на ті канали, там будуть виходити відео все більше і більше, і краще і краще. Дякую вам велике.
Хочеш зіграти в монополію?
М-м, ні.
Ти кубиків не бачила?
Я їх сховала, тому що ти постійно кличеш грати. Я вирішила. Може, якщо сховати їх, ми не зможемо грати. Ммм, пальці такими довгими здаються. Ні, це бридко.
Свободу пальцям!
Я хочу, щоб мене врятували. Мамо, я готова піти.
Хоча в цей момент вони не переносили один одного, до кінця випробування вони відклали розбіжності у бік і почали відраховувати дні.
Залишилося чотири дні.
Три.
А Бейлі, ну,
Це буде...
не терпілося вийти за двері.
Я точно нічого не казала.
Отже, день дев'яносто дев'ятий. Хоча мені здається, що минув цілий рік. Я не можу уявити, що вони відчувають.
Мені, мабуть, треба ще раз почистити зуби.
Хоча б раз.
Ем...
Залишилось двадцять чотири години!
Час вирішувати.
Отже, це перша секунда випробування, коли ви тільки увійшли.
О, Боже мій!
Це правда ми? Я в цьому виглядаю як зародок.
Заходьте, панове, встановіть його над дверима.
О, це так хвилююче!
У вас офіційно залишилось двадцять чотири години.
Не забувайте, завтра на вас чекає веселий поворот.
Мені страшно.
Думаєш, потім вони залишаться друзями? Залежить від того, яку відповідь вони дадуть завтра.
Я боюсь, що нам запропонують все або нічого.
Він тримає усе в секреті.
Важко вгадати.
Так.
А коли їхня остання ніч добігла кінця, настав час надати їм можливість подвоїти свої гроші.
Привіт усім.
Якийсь хаос.
Що тут відбувається?
Я не знаю. Та ти силач. Я хочу допомогти, але не зовсім.
Вони виносять звідси все.
Ви знаєте, що це таке?
Це наші пов'язки з першого дня.
А ти жвавий.
Пам'ятаю їх, наче це було вчора.
Будьте ласкаві, надягніть їх знову. Подивимося, чи вони захочуть подвоїти виграш. Готові?
Боже мій, у мене серце з грудей вискакує.
Сто днів тому вони не були знайомі. Годину тому вони були найкращими друзями. Подивимося, чи стануть вони заклятими ворогами. Бейлі та Сьюзі, зніміть пов'язки. Можливо, ви знаєте, що буде. Кожен з вас має вибір. Розділити гроші, тоді нічого не зміниться. Ви натиснете «Розділити» і розділите їх. Залишок ваш. Або якщо натиснути «Вкрасти», ви вкрадете гроші іншого. Але якщо ви обидва натиснете «Вкрасти», ніхто нічого не отримає. У Сьюзі в вухах беруші, а поверх них навушники з шумом придушення. Вона нас не чує. Що думаєш?
Я навіть не знаю, Сьюзі. Якщо ти зіграєш, уявити не можу. Що сказати тому, хто вкраде у тебе сто вісімдесят штук?
Може, тобі варто вкрасти першим?
Може.
Ви чули? Бейлі сказав може. Бейлі може.
Добре, увімкніть музику. Що як він сказав нам? О, тут і думати нічого, це надто великі гроші.
Ми більше не розмовлятимемо.
Та ви з ними стали майже друзями.
Не знаю, коли ви з людиною разом проходите через таке, випробування було важким, то, звичайно, кожен заслуговує на половину. Але тепер я нервуюсь, я також можу піти на це.
Я зараз божеволію.
Воу, що вона щойно сказала?
Можливо, це буде випадок, коли ти помиляєшся в комусь.
Якщо обидва натиснуть кнопку «Вкрасти», то виходить, вони даремно провели разом у цій кімнаті сто днів.
Залишилось тридцять секунд. Я хочу, щоб у останню секунду кожен із вас зробив вибір. Чи хочете ви піти з трьохсот шістдесяти тисяч доларів, чи з половиною? Нічого не кажіть. Карл і Кріс, ви теж мовчіть.
Я знаю, що Сьюзі розділить, але думка про те, що піти майже з трьохсот шістдесятьма тисячами, вони так мені б допомогли.
Ви розділите гроші чи вкрадете їх?
Той факт, що я брала участь у цьому, знаючи, що попереду нас чекають суворі випробування, і я все одно здолала це.
Три, два, один.
Важко у щось це оцінити.
Що?
Якщо кімната стане червоною, то хтось вкрав. Якщо зеленою, то ви розділили гроші. Обидва натиснули «Розділити»!
Так! Так!
Вітаю з перемогою! Ось ваші гроші! Йдіть за мною!
Є!
Я дуже ціную вас і, як завжди, давайте підірвемо це місце! Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам. А якщо так, то, звичайно, пишіть, що саме. А ми готуємо для вас нове відео, тож до зустрічі!